Вітаю вас, друзі! Хочу зараз розказати про особистий кабінет у Пенсійному фонді України. Особистий кабінет у Пенсійному фонді України може бути не обов'язково у пенсіонерів. Я свій особистий кабінет зробила іще, напевно, років за п'ятнадцять до того, як мені йти на пенсію. Для чого необхідно мати такий кабінет? Зробити це нескладно, тому що ви можете собі бачити, той, хто працює, бачити вашу зарплату, пенсіонери можете бачити пенсію за кожен місяць, коли надбавки дали, які надбавки, там є протокол розрахунку пенсії, також там зазначається в особистому кабінеті наша трудова діяльність, є електронна трудова книжка, і ще хто не зробив електронну трудову книжку повністю собі, то ви можете це зробити. Ви зробили скан копії сторінок трудової книжки і на портал Пенсійного фонду України відправили. Як зайти на портал Пенсійного фонду України, я зараз про це вам розкажу. Як здійснити вхід? Ну, перш за все, ви повинні зайти на сам портал офіційний. Офіційна адреса – це така пе еф у крапка гов крапка ю а. Це офіційна адреса. От ви заходите на, через Google, на, а, пишете Пенсійний фонд України і заходите. Після того, як ви зайшли, вам пропонується вхід у правому верхньому куточку, коли ви вже зайшли на портал надання електронних послуг Пенсійного фонду України, є такий рядочок, називається «Вхід». І ось, друзі, ви через, е, тиснете на вхід, так? Натиснули «Зайти». Після того, як ви зайшли, внизу з'являється такий рядочок, де пропонуються вам варіанти входу через КЕП, кваліфікаційний електронний підпис, через Дію підпис ви можете зайти. До речі, хто заходить через Дію підпис, той зразу проходить і ідентифікацію. Через банк свій, через банкінг ви можете зайти, через логін ви можете зайти. Є декілька варіантів. Як я люблю заходити? Мені найбільше подобається заходити, ну, в мене Приват двадцять чотири. Я люблю через Приват двадцять чотири, тому що це дуже швидко. Якщо через Дію підпис зайти, то ви повинні будете, е, отримати спеціальний ку ар-код. Після цього, як ви отримали спеціальний ку ар-код, ви повинні пройти ідентифікацію, тобто ви повинні себе ідентифікувати через ваш телефон, через сам сайт Дія Підпис, через цей портал ви проходите, там буде рамочка, де ви повинні голову будуть пропонувати вліво-вправо, посміхнутися. І ви пройшли, після того, як ви пройшли цю ідентифікацію, ви вводите п'ятизначний код, у вас має бути спеціальний п'ятизначний код, якщо ви входите через Дію підпис, не чотиризначний, не той, що ви здійснюєте вход в Дію підпис, а повинен бути спеціальний п'ятизначний код, який ви повинні собі записати чи запам'ятати для того, щоб через Дію підпис зайти саме в свій особистий кабінет Пенсійного фонду України. Хто через логін хоче заходити, будь ласка, заходьте через логін, вам подобається більше через логін. І також всі мають бути з цим електронним ключем. Як отримати цей електронний ключ, електронний підпис? Також я отримую дуже просто через Приват двадцять чотири. Я заходжу на додаток Приват двадцять чотири, заходжу в розділ «Бізнес», в розділі «Бізнесу» нам пропонують отримати цей, цей електронний підпис. Я отримую електронний підпис, він у мене є. Я його зберігаю. Де можна зберігати електронний підпис? Ви можете на флешці зберігати, ви можете на моніторі ноутбука зберігати. В зручний для вас спосіб зберігаєте саме ваш електронний підпис, тому що ми живемо у вік цифровізації, і електронний підпис у нас має бути. Хто ще не має, то ви, будь ласка, зробіть собі такий електронний підпис. Далі, друзі, після того, як ви зайшли, якщо б через Дію ви пройшли, то вам запро-, ви автоматично заходите саме у ваш кабінет. Якщо ось так, як я люблю, через Приват двадцять чотири, це дуже швидко. Зразу пропонується зайти на додаток Приват двадцять чотири, і я вже в своєму кабінеті, і я вже дивлюся, яка у мене зарплата, який у мене трудовий стаж, тому що там рахується і трудовий стаж. До речі, хочу сказати, там іще і є такий розділ, який називається «Пенсійний калькулятор». Я вже на пенсії, перед пенсією, у мене цей кабінет був давно, тому що дуже зручно справку там О К п'ять чи О К сім мені треба отримати, чи побачити, що в мене записано, що ж мені пишуть у моєму розділі електронна трудова книжка, чи правильно там записи, якщо неправильно, то треба звертатися і з листом до Пенсійного фонду України. Знову ж дуже легко зробити через свій особистий кабінет. Ви звернулися і написали, що в такому-то році такий-то номер наказу неправильно написаний.
Або я працювала чи працював із двохтисячного по дві тисячі четвертий чи який рік на іншій роботі, а запис в електронній трудовій книжці саме ось отак іде. І пенсійний фонд має реагувати. І, до речі, що дуже класно, це коли ви маєте свій особистий кабінет у пенсійному, на порталі Пенсійного фонду України, ви спілкуєтесь просто з пенсійним фондом через листи. Не треба туди їхати, не треба стояти в оцих чергах, не треба комусь щось доводити. Тому я раджу просто всім, навіть молоді, хочете бачити ваш трудовий стаж, хочете бачити, яка у вас заробітна плата, будь ласка, ви це можете дивитися в будь-який час, хоч вдень, хоч вночі, коли вам захотілося зайти в той кабінет, і ви побачили, тому що там вся ваша трудова діяльність. Коли щось не так, ви звертаєтеся до пенсійного фонду через лист. Наприклад, якщо пенсіонери хочуть отримати субсидію, і вони мають право на субсидію, також можете через свій кабінет звертатися для, з листом і писати звернення, зробити, що мені необхідна субсидія. І так само вам будуть виплачувати субсидію. І вже той, хто збирається йти на пенсію, хто буде йти на пенсію, ви повинні іще, ви вже, наприклад, маєте свій особистий кабінет, ви навіть, от як я йшла на пенсію, я йшла на пенсію, це були перші дні війни почалися. Пенсійні фонди, все, все, все було закрито. Це був двадцять другий рік, початок березня. Ніщо ніде не працювало. Я просто звернулася до Пенсійного фонду України, подала заяву, що я йду на пенсію. Ви можете не йти в Пенсійний фонд України, ви можете зробити так, ось як я зробила. До речі, я говорила про пенсійний калькулятор, хочу вам сказати, пенсійний калькулятор неправильно рахує пенсію. Те, що вам показують, це як ігри. Тому що я просто, мені було цікаво, яка ж у мене буде пенсія. Я зайшла подивитись, наприклад, яка у мене заробітна плата, які у мене там відрахування. І заодно думаю, натисну я на пенсійний калькулятор, натисну на пенсійний калькулятор, о, ось у мене буде отака пенсія. Друзі, коли я пішла на пенсію, у мене пенсія була інша, і там є протокол нашої пенсії, протокол нарахування пенсії, і в тому протоколі все написано, який стаж, скільки працювали, які надбавки за зайвий стаж, тому що я працювала більше, ніж тридцять років, у мене більше сорока років трудовий стаж. І Я це все бачила. Тобто ми бачимо, наступного місяця у вас буде ось така пенсія. Тобто я бачу, що у мене там, наприклад, на сто гривень буде пенсія більша. Я, мені ще пенсія не прийшла, а я вже про це знаю. Також ми можемо побачити і по ідентифікаціям. Ті пенсіонери, які знаходяться за кордоном чи на окупованих територіях, також можуть побачити, чи пройшли вони ідентифікацію, чи не пройшли ідентифікацію. Потім вам треба буде якісь довідки замовити через цей портал Пенсійного фонду України, а у вас вже є свій особистий кабінет. Тож, будь ласка, друзі, користуйтесь особистим кабінетом на порталі Пенсійного фонду України, навіть ті, України, навіть ті, хто іще не є пенсіонерами, тому що це дуже корисно. Коли ви підете на пенсію, ви вже будете так натреновані, що ви за дві секунди зайдете і подивитеся, що там у вас із пенсією, чи що вам роботодавець яку зарплату нарахував. Усе це ви можете побачити. Я вам всім бажаю миру, добра, завжди гарного настрою і добрих людей поруч. І говорю на сьогодні до побачення!